Атакують Херсон мінами типу "пелюстка". До прикладу, на одне перехрестя у місті скидають до 6 таких вибухівок. Це слова начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Каже, головна проблема цих пелюсток у тому, що їх не видно, бо росіяни їх всіляко маскують. Долучаємо до бесіди Олександра Толоконнікова, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр, вітаю, як чуєте?
Добре чую, добрий вечір.
Давайте от з цих пелюсток і розпочнімо. Історія про перехрестя, вона, звісно, не метафорична, вона про реальні перехрестя на Херсонщині. Якщо говорити про загальну кількість, то скільки за добу, за тиждень, за якийсь період, можна сказати, оцих небезпечних мінно-вибухових засобів різноманітних типів скидають на регіон?
Важко підрахувати, тому що ми навіть нам надсилали фото і відео, як ці пелюстки лежать десь на кришах домівок, ну тобто в самих неочікуваних містах люди їх знаходять, слава Богу, коли знаходять, телефонують на 101 рятувальникам, щоб приїхали і знешкодили. Але при цьому ми багато 100% не знаємо, де вони ще лежать. Але там, де лежать, останнім часом почастішали ці випадки, і вони почали цю терористичну тактику використовувати, спрямовано перш за все на цивільних людей, на населення, яке проживає в цих районах, яке і ходить по цим стежкам, які зараз також можуть бути на цих стежках замасковані міни, масковані саме листям, яке опадають. І я хочу сказати, що останнім часом ми знизилась суттєва кількість таких випадків, ну тобто весна, літо, але от минулої осені такий також був пік, саме перед осінню, восени, був пік от таких таких тактик зі сторони росіян, коли вони масово починали мінувати прибережні зони та, в принципі, логістичні шляхи, по яких рухаються машини та люди.
Просто зараз наші глядачі, хто нас дивиться, бачать карту повітряних тривог. Волинська область, Чернігівська, Сумська, а так само Одеська, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, Автономна Республіка Крим, Харківщина, Дніпропетровщина. Частина Дніпропетровської області має повітряну тривогу, але є загроза артобстрілів. Безпосередньо про Херсонську область. З Херсонської обласної військової адміністрації є повідомлення, що російський Су-34 готуються до удару. Перейдіть у безпечне місце. Пане Олександре, а що зараз на Херсонщині це безпечне місце? Я про укриття різного типу, різного штибу, різного розміру. Наскільки часто люди такі користуються укриттями, тими, якими забезпечила влада, або це виключно на власний розсуд людей, які обрали, збудували, укріпили собі своє укриття персональне або, ну, я не знаю, колективне, сусіди на вулиці, і так вони ховаються. Як це виглядає?
Ну, якщо дивитись навіть порівнюючи з Києвом, то в день мало людей спускаються в укриття, ну а в Херсоні люди максимально звикли до цього, на жаль, і вночі, і вдень особливо не переходять в укриття такі, які під домами навіть знаходяться, бомбосховища. В більшості люди користуються, звичайно, цими укриттями бетонними, які стоять на зупинках біля магазинів. Тобто, коли чують вибух або повідомлення про дрони, або чекають маршрутку, або автобус, тролейбус, то вони знаходяться в цих укриттях або за габіонами, тому що люди звикли до того, що там може просто без повітряної тривоги прилетіти снаряд і осколками можете уразити. Тому якщо стояти за габіонами або в цих укриттях, то можна убезпечити своє життя та здоров'я. А так, в принципі, навіть коли каби заходять, якась кількість, мабуть, все ж таки користується, але це, мабуть, не більше там 2% від кількості населення, тому що каби для нас тут, або там шахеди, або ракетна небезпека – це не основна загроза і не та зброя, яка забирає життя і здоров'я людей на нашій території тут.
Для того, щоб не посилатися на різноманітні пабліки, пане Олександре, сформулюю запитання про оперативну ситуацію станом на зараз внаслідок останніх оголошених повітряних тривог. Що за вибухи, про які зазначають пабліки, що вам відомо?
Ну, зранку були артилерійські обстріли, внаслідок чого постраждала чоловік і жінка на 58 та 61 рік в самому Херсоні внаслідок влучання осколків від артобстрілів. Що стосується кабів, то в сторону Інгульця населеного пункту полетіли каби, які до цього летіли, і там є влучання і в полі, і неподалік від села, і зараз є повідомлення про постраждалих, що саме, як саме люди постраждали, і де, і скільки людей, ще поки невідомо, виїхали наші швидкі, і скоро будемо мати інформацію, повідомимо людей, що саме там сталося.
Ну, власне, ми чекаємо оновлення цієї інформації, це раз. А по-друге, давайте проговоримо про фермерів. Вразила всю країну історія, коли росіяни прицільно вбили того самого фермера, який полював із рушницею, коли працювали там трактори його і працівники, збивав дрони. Розуміємо, що це прицільна показова страта звіряча, але як це повпливало на інших фермерів і аграріїв, які працюють в регіоні? Як це повпливає на збір врожаю?
Дійсно, ми всі разом з всією Херсонщиною України співчуваємо рідним і сумуємо за Олександром, який загинув внаслідок такої атаки росіян. Але це не сильно впливає на фермерів, тому що якщо про Олександра там багато хто знав вперше, то до цього багато фермерів також попадали під такі обстріли, і багато самих працівників фермерів підривались на мінах, і також на них було здійснено атаки з FPV або мавіки скидали вибухівку. Тому вони не зупиняються, дивлячись і новини, дивлячись на небо. Звичайно, вони більш зараз дивляться і слухають небо, коли там, щоб, не дай Бог, щось не літало поряд, але продовжують виконувати свою роботу, продовжують збирати урожай, і вже по максимуму зібраний урожай. Це ніяк не впливає на збір урожаю, більше впливає в нас тут це погода, ну і на саму кількість урожаю впливала в більшості це погода, тому що не було дощів майже 2 місяці, і тільки поливні землі, які були під поливом, дали врожай. Всі інші це дійсно жаль наших фермерів, тому що війна, міни ще й не дає вологи природа, погода, і тому дійсно важкі ситуації аграрії, тому ми звернулися і до Міністерства аграрної політики, щоб допомогли нашим аграріям пережити цей рік і підготуватися на наступний.
І давайте згадаємо ще про диверсійно-розвідувальні групи. Раз по раз правоохоронці звітують про те, що знешкодили, виявили і когось затримали. Як боретеся? І які найбільші складності саме у виявленні диверсантів і ждунів, які залишилися на території регіону?
Ну, спочатку, коли ми тільки зайшли, то дійсно їх тут було багато, і багато виявляли, багато знешкоджували наші правоохоронці, СБУ. Наразі поменшали випадки, тому що ми розуміємо, знов-таки, що у нас не так багато населення тут, і всі на виду, і ті ж самі люди, які проживають, які, звичайно, у нас тут ми всі за Україну, як і на лівому березі. Єдине, що тут більш люди довіряють, звичайно, правоохоронним органам, ніж ті на лівому березі. Там треба ховатися від тих правоохоронних органів, які працюють на окупаційну адміністрацію. Але тут наші люди, якщо бачать якісь підозрілих людей або підозрілі дії, одразу повідомляють правоохоронцям, тому що ці люди пережили і окупацію і розуміють, і вони більше не хочуть цього. І тому дуже важко, якщо тут є якісь колаборанти, які ждуни, які чекають, їм дуже важко і робити свою підривну діяльність, і, в принципі, висловлюватись. Тому я думаю, що їх зовсім небагато, але Якщо вони і є, то про їх роботу знають правоохоронні органи, СБУ, і навіть через них працюють на випередження і зливають їм дезінформацію, щоб вони передавали своїм кураторам.
Як виглядає освіта сьогодні, зокрема не тільки шкільна, а і дошкільна в регіоні? І, звісно, давайте не забувати і про вищу або вищу спеціальну освіту.
Працюємо над тим, щоб якомога більше шкіл працювали хоча б в змішаної формі навчання. У минулому році працювало 5, сьогодні вже працює 12. Плануємо відкрити 15 в цьому році шкіл, які знаходяться в більш безпечній зоні Херсонської області, де можна пробувати навчати дітей в такій формі, де є вже ми побудували укриття, такі сучасні європейські укриття. Ну і паралельно з цим будуємо і ремонтуємо школи. Щодо вишів, наші всі виші релоковані і продовжують навчання наші діти. В більшості, звичайно, це онлайн в наших вишах. Ну і як і в всіх школах, в більшості це онлайн, як і школи з лівобережжя. Я хочу зазначити, що також і діти з лівобережжя є у нас певна кількість, не буду казати скільки ж, яка навчається, але це більше тисячі дітей, які навчаються навіть з лівобережжя. Тобто, ну і за кордоном також діти навчаються. Ну, а дошкільна освіта так є, небагата кількість, але це знов-таки в тих же самих школах організовані такі не кружки, ну, для дітей, яких перед школою навчають в цих же самих укриттях, в яких навчаються діти.
Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був із нами. Говорили про ситуацію на Херсонщині.